Сьогодні двадцять третє серпня. В нашій країні відзначають День Державного прапора. Із блакиті й колосків в небі прапор наш розцвів. Увібрав він синє небо, золотисту пору жнив. Державний прапор є символом незалежності України. Як символ країни є втіленням єдності, честі та гідності, традицій, державотворення, історії та сьогодення. Під цим прапором українці йшли до проголошення самостійної України і зараз йдуть до перемоги. Його обов'язково захищали і захищають під час бою, наче живу людину. Честь нести прапор доручається тільки найкращим бійцям. Звичайно, діти, всі ви знаєте, що державний прапор нашої країни має синю-жовту барву. Ці кольори не випадкові. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір зерна, що дарує життя усьому на землі. Це колір жовтогарячого сонця. Синій або блакитний – це колір чистого, ясного, мирного неба. А ще це колір води, без якої не визрів би і не заколосився хліб. Отже, колір жовтий – колір хліба, а синій – це колір неба, миру. Тому, мабуть, народ України і обрав поєднання цих кольорів для свого національного прапора. Гідність прапора захищається як у самій країні, так і поза її межами. Святкування Дня Державного прапора в Україні спрямовано на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України. Рідний свій прапор високо несім, хай він уславлений квітне усім. Прапор, як святиню, любі діти, треба шанувати і боронити. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер і нікому його не скорити.